Змоделюємо футбольний м'яч. Для зручності змінимо системні одиниці вимірювання. Обираємо Customize, Units Setup, натискаємо кнопку System Unit Setup, у випадаючому меню обираємо сантиметри. Натискаємо ОК. У цьому вікні також змінюємо метри на сантиметри. Також натискаємо ОК. На вкладці Create обираємо пункт Geometry. Розкриваємо список, у якому обираємо розширені примітиви. Натискаємо кнопку Hedra. Переміщуємо курсор у вікно проекції Перспектива. Натискаємо ліву кнопку миші і починаємо її переміщувати. По завершенні побудови відпускаємо кнопку. Перейдемо на вкладку модифікації об'єкта. Перевіримо і відкоригуємо параметри. Перемикач повинен бути встановлений у положення додекаедр. Значення параметра P встановлюємо рівним 0,38. Також встановлюємо потрібний радіус. За потреби значення радіуса футбольного м'яча можна знайти в інтернеті. Після введення значення натискаємо Enter. Оберемо інструмент переміщення. Для вибору можна скористатися гарячою клавішою W. Змінимо значення переміщення по осях. Встановимо їх рівним нулю. Для цього достатньо клікати по нижніх стрілках лічильника правою кнопкою миші. Відмасштабуємо об'єкт на виглядах. Клік правою кнопкою миші. У меню оберемо конвертацію у редагуємі полігони. Оберемо роботу з ребрами. Виділимо їх усі. Комбінація Ctrl-A. Розділимо об'єкт по ребрах, натиснувши кнопку Split. Створимо матеріали для м'яча. Натиснемо кнопку виклику редактора матеріалів. Змінимо режим відображення. Подвійний клік на стандартному матеріалі. Додамо ще один матеріал. Подвійний клік на заголовку для можливості редагування. Клікаємо по прямокутнику біля напису Diffuse. У палітрі обираємо колір. Тепер робимо подвійний клік по заголовку другого матеріалу і також змінюємо колір. Для збільшення кульки на попередньому перегляді робимо по ній подвійний клік. Змінюючи ось ці параметри, надаємо матеріалу більшого блиску. Переключимось на перший матеріал і також зробимо його блискучим.
Відсунемо вікно з матеріалами трохи вбік. Перейдемо у режим роботи з гранями або полігонами. Комбінація Ctrl-A для виділення їх усіх. Перетягнемо лінію зв'язку з матеріала на об'єкт, назначаючи таким чином матеріал на об'єкт. Якщо матеріал на об'єкті не відображається, додатково натискаємо кнопку відображення матеріалу у вікні перегляду. Збільшимо вікно перспективи на увесь екран. Закриємо поки що вікно редактора матеріалів. Переключимось на інструмент вибору. Повертаючи об'єкт, виділимо усі п'ятикутники. Для додавання до виділення граней необхідно тримати натисненою клавішу Ctrl і клікати по інших гранях. Для обертання у вікні проєкції можна скористатися комбінацією Alt натиснуте коліщатко миші. Після того, як виділили усі потрібні грані, натискаємо комбінацію Alt-W для переходу у чотиривіконний режим перегляду. Масштабуємо відображення об'єкта у вікнах. Гаряча клавіша M для виклику редактора матеріалів. Подвійний клік на матеріалі чорного кольору. Назначаємо його на виділені грані, натиснувши на відповідну кнопку. Закриємо вікно редактора матеріалів. Перевіряємо результат, вимкнувши режим роботи з гранями. Додамо модифікатор згладжування Turbo Smooth. Збільшимо кількість ітерацій до 2. Тепер додамо модифікатор сферизації. Створимо на поверхні шви. Додаємо модифікатор редагування полігонів. Обираємо режим роботи з гранями. Ctrl-A для виділення усіх граней. Натискаємо на кнопку параметрів екструдування або видавлювання. Змінимо режим на видавлювання уздовж нормалей. Наблизимось до об'єкта і будемо змінювати значення параметру екструдування. Для зручності можна переключитись на одновіконний режим, натиснувши комбінацію Alt-W.
Для підтвердження дії натискаємо на прапорець. Повертаємось у чотиривіконний режим перегляду. Масштабуємо відображення м'яча у вікнах проекцій. Переключаємось у режим редагування вершин. Додаємо ще один модифікатор Mesh Smooth. Змінюємо метод згладжування на Quad Output. Клікаємо лівою кнопкою миші за межами об'єкта. Масштабуємо відображення об'єкта у вікнах. Переходимо у одновіконний режим, але це не обов'язково. Переглядаємо отриманий результат. Натискаємо клавішу F9 для швидкого рендеру.